Всім привіт! Продовжуємо Doom три. Так. Опа. А. Бляха-муха. Ну да. Я останню серію давно записував. Я згадав. Ах, твою дивізію. Давай спробуємо жопати полупрозора. Не ори на мене. Ми не одружені. А можна якось швидше перезаряджати? Дякую. А, тут ще такі ось яйця були, що? А це типу, типу паучиха. Так, це все, звісно, прикольно, а є щось. Ну, дробаша в мене повно зрозуміло, бо він не популярний. Гранати. Слухайте, давайте з ним походимо. Ну, реально, ну, сто п'ятдесят п'ять патронів, скільки можна. Все інші запаси краще поповнити. Тим паче, бос щойно був, тож. А, це я лабораторію покинув четверту.
Браво, вход зачищен. Занимаем позиции внутри. Тихо, ты слышал? Лей на связи, доложить обстановку. Коридор чист. Тут ничего нет, сэр. Что за черт? Эх ты, сволочь! Командир, я проверю слева.
Внимание! Стержень-замедлитель два неисправен. Температура в активной зоне реактора выше безопасного уровня.
Солдат, группа «Браво» не отвечает. Неизвестно, что с ними. У них с собой карта с шифровкой. Обязательно найди ее. В ней код сигнала СОС. Без нее нам не связаться с флотом. Ты наша последняя надежда на получение подкрепления. Быстрее отыщи эту чертову карту.
Внимание! Всему персоналу покинуть комплекс. Внимание! Стержень замедлитель два неисправен. Температура в активной зоне реактора выше безопасного уровня.
А, я весь цей час без мікрофона був.
Внимание! Стержень замедлитель два неисправен.
<laughs> Капець, як тут навалилось.
Температура в активной зоне реактора выше безопасного уровня.
Так, ти мене привів сюди.
Внимание! Стержень замедлитель два неисправен. Температура в активной зоне реактора выше безопасного уровня.
Такі собі звуки, чесно кажучи.
Перші летящі голови. А чому вона з головою залишилась? Дивно це все.
Служебный мост выдвинут.
А можна якось...
Внимание! Всему персоналу покинуть комплекс.
Я розумію, що дробовик така собі зброя проти подібного літаючого лайна. А, п'ятсот... <laughs> Вибачай.
Аварийные двери закрыты. За помощью обратитесь к мастеру текущей смены. Внимание! Температура зоны реактора двести тридцать пять градусов Цельсия.
Я так розумію, що демони знімають лише ХП, а броня потрібна проти людей. О, плазма, це для плазматрона. А, тут ж різні патрони для автомату кулемета. Це не Quake. Позаду так з'являється противно. Опа.
Внимание! Всему персоналу покинуть комплекс.
А, так він тут. Муха пустити.
Внимание! Температура зоны реактора пятьсот восемьдесят пять градусов Цельсия.
Я до нього спускаюсь? А, мені ж треба в них забрати.
Внимание! Перегрев активной зоны реактора.
Ну да.
Солдат, отыщи карту для передатчика. Если она попадет в руки Свона, не знаю, как он поступит.
Та спокійно, я вже десь тут. Плазма аптечка. Твою дивізію. Ага. Трішки підхилюсь. Я запам'ятаю, що тут є аптечка. Це що таке? За доробло.
Внимание! Температура зоны реактора девятьсот градусов Цельсия.
А це я прям біля реактора, да? Тобто мені тут спокійно, тепленько. Я кайфую. Ах ти ж, йо-моє. Ух ти. Старий знайомий.
Видишь карту? Нет, сэр. Давай пробираться в центр связи. Там мы сможем перекрыть все линии связи. Как скажете, инспектор.
Бронемобіль. Знову хілочка, дивно.
Стержень-замедлитель два в норме.
Ну, стержень я замінив, окей, а... Я врятував базу. Базу демонів, щоб вони не підірвались. Окей. Я не маю логіку в діях знайти. На всяк випадок. Бо знає ці приколи.
Що це? Боже, вони всі такі різні. А, і мені типу тепер нагору. <clears throat> Уявляєте, якби двері не відчинились би все. Який довгий ліфт. I am back. Ну, змінився колір, і що? Давайте ще назад. Я зрозумів. А, відсутнє, так я ж залишав, я ж тільки десяточку взяв.
Аварийные двери открыты.
А, ну да, це двері були зачинені. Твою дивізію. Я ж тебе почув, скотина. Серйозно, не вистачило патронів? Та що, що це таке? Гомункули якісь, не знаю. Так, це нафіг. Та твою ж мать. Та скільки вас тут? Обойми ледве вистачає на двох таких паразитів. Як вони все-таки неочікувано з'являються? Так, що в мене взагалі по цьому? Ну, це зрозуміло. Бляха-муха, тут майже двісті вже. Тут нормально. Бляха-муха. На кулемет, що з кулі взагалі не дають.
Ну, плазмаган. Давайте з ним побігаємо. Тут присідати на це? Серйозно? Не на, не на контур? Твою мать. Ну, він був схожий на людину, але мені здається, що ніфіга. Ну да, вони якось агресивно. Ну, твою мать. Так, ну і що? І все? При мені вся робота закінчилась? Мені здалося, що вони зараз якісь броньовані вже йдуть. А, ящики типу ні-ні. Ну це в спину з'являться сто відсотків, бо бочки стоять. Ой, дивіться, я вже дверей лякаюсь. Та вони з'являються так неочікувано. Собака. Ви ж розумієте, да, що я підриваю ці бочки, щоб самому на них не підірватися? Бо я такий. Помилка офлайну. Офлайн — це життя, не помилка. О!
Эй, <coughs> парень, нас перебили. <coughs> Я не знаю, сколько еще продержусь. Вот, это карта с шифровкой. Здесь нельзя оставаться. Слишком опасно. Пошли. Что? А!
<clears throat> І тобі привіт. Хто? Слухай. А як його звали цього? Голум. О! Я згадав, Голум звати. Він мені на Голума схожий, оцей демон. Так що, так вони на машині поїхали, я пішки маю машину наздоганяти, чи як? Дайте мені хоча б якийсь мотоцикл, не знаю. Цікаві такі. Ай, в мене повітря закінчується. Ти що таке? Ніфіга собі, ще живуче таке? А можна швидше? В мене повітря нема. Капець.
Солдат, бегом в центр связи. Быстрее! Надо вызвать флот. Не теряй времени.
Прям в шлюзі з'являється. Нормально взагалі. Так, Голум, відчепись. На всяк випадок. Твою дивізію. На мене наче аж запрошують сюди. Я зараз взагалі де? Я не розумію, це далі по сюжету, чи це просто якийсь секрет? Чи додаткова кімната якась?
А, це взагалі десь в цьому. Десь на Марсі. Шикарно. А, начебто по сюжету збереження пішло. Капець, я тоді там пропустив різного хрената. Так вони полюбляють позаду з'являтися, це взагалі жесть. Тут обертатися і обертатись. Іди сюди. Га, бочка під землю провалилась, зашибісь. Опа, патрони. Ні, тут мало. А, твою ж дивізію. А ти ще живий? Голум, відчепись. Да, там ще праворуч мене стріляють, я намагаюся там ухилятись. Та твою ж дивізію, відчепіться від мене. Що ж вас так багато? Що? А. Мені не туди? Окей. Ну, заначка. Ну, плазми тут дофігіща. Ну-ка. Ну, сто п'ятдесят плазми на рівному місці. Чому б ні? <clears throat> Так, далі, що нам, куди нам? А сюди я точно не зайду. Це така міні-схованка. Тут мені скажуть, іди в... Да, іди в баню, значить туди. А, так я звідси прийшов, почекайте. Твою мать. Наш, наче тут всіх застрелив. Та ти подивись, а? Я ж тут був, чому ж ти раніше не з'явився? Ну ось я таки сюди заходжу. Тут заначку я взяв. На горі ні дверей, нічого нема. Окей, а, ці двері, точно. Так, іди в баню.
А що це був за чувак з бензопилою? Серйозно? Ну, це не жарт? Ну, тоді якось мені пофігу на всіх. <clears throat> Так, ну давайте тоді повернемось туди, може там щось ще не забрав. Бо це начебто єдиний ящик із бензопил. Де ще? В яких іграх, де є бензопила, ви побачите, звідки вони взялись? А тепер увага, питання. А нафіга бензопили на Марсі, <laughs> де нема дерев? Ай. Ні, ну тут нема чого робити, а куди ж мені тоді? Там заблоковано. Тут теж заблоковано. Аптечка. Звідси я прийшов. Тут ще заначку не помітив. Правда, шумить ця, ця бензопила. А, ось коробка. Так а якщо без жартів, дійсно, куди? Цікаво. А можна якось... Да, дякую. Твою дивізію. Да, проти нього бензопила не дуже ефективна. Так, а куди нам в результаті? Сюди? Привіт. Не вірю. Сюди?
Я начебто спустився. Так я не розумію, тут стільки всього. От звідси я прийшов, начебто, да? Да, звідси я прийшов. Є прохід ліворуч. А, все, тільки ліворуч. Тобто приблизно ось сюди. Окей. А давайте на цьому поки що зупинимось. Я збережусь. Ну, така продуктивна серія вийшла, пройшли. І бензопилу знайшли. <laughs> Питання, звісно, залишається, залишається відчиненим, навіщо вона на Марсі, але сам факт. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність – це моя мотивація. Вам бажаю всього найкращого і, як завжди, успіхів.